Вітаю глядачів мого каналу. Я хочу зробити розклад, я вам обіцяла, на місто Запоріжжя. Яка буде ситуація? Чи є загроза місту Запоріжжю від російських військ? Чи буде йти сюди російське військо? Чи зайде воно в місто Запоріжжя? Яка буде з цим ситуація на ближайших <clears throat> 10 днів? Будь ласка, покажіть нам то карти. Ну, дивіться, ця карта показує нам, що ситуація для Запоріжжя дуже, дуже добра. Запоріжжя ніхто їм не віддасть. Запоріжжя охороняється, і тут нема питань. Стабільність ця, вона така в перевернутому плані, але ця стабільність іменно в плані матеріально-фізичному. Тобто і по озброєнню, і по здоров'ю людей військових, вона в перевернутому плані. Так, це життя, нікуди не дінешся. І так, ідуть втрати в нас, наших людей ідуть втрати. Але в цілому ситуація до Запоріжжя дуже добра. Це королева, королева кубків, це вода, стихія води. Тобто це відповідає за почуття людей, які там стоять. Так, їм дуже тяжко, так, ідуть втрати, але Запоріжжя ніхто їм не віддасть. Ніхто їм не віддасть Запоріжжя. Які плани у рашистів? У рашистів плани, нема вже в них тих ілюзій. Все відкрито, і вони мають зрадників. Вони мають зрадників. І, до речі, їх закладають, нефіг делать, і це закладається, скоріш всього, нашим населенням. І люди, які там переходять від росіян, вони розказують ту ситуацію. В них зрадники є. В них прям відкритий той портал для зрадників, знаєте, вони виходять.
Ну і давайте подивимося ітог того всього, як для нас обернеться. Ну, так, бачите, захист перевернутий, закон перевернутий, але йде бажання велике захиститися і вірність, вірність і вибір. Так, на зараз ситуація у нас з вами ось така. Тобто законний порядок, він порушений. Немає порядку, все воно, ну, війна, люди, звісно, що це хаотична ситуація. От якби це були ленормани, тут би випали пльотки і мітьолки. А тут випадає іменно архетип батька перевернутий, тобто нема порядку, немає законності. Так, так, воно і є. То все порушено, але бажання захищатися, захищатися і допомагати, і велике бажання к своїй країні. Так, вірність і вибір. То на сьогоднішній день ось така ситуація. Так, є загрози, ось ідуть втрати наших хлопців, ми маємо ті втрати. Я не скажу, що дуже гладка ситуація, але хлопці тримаються. Так, їм тяжко. Їм тяжко там. Але тримаються. Тримаються. От така ситуація буде ще 10 днів. Ось так. Ну і давайте подивимося на Уейтах. Готуйтеся до того, що вони покажуть ситуацію більш песимістично, більш таких красках страшненьких, але я вас зразу предупреждаю, що це іменно така, ну ось воно таке в Уейтах, розумієте? Так відобразив художник ці карти. Художниця так відображала, мабуть, так Уейт хотів бачити в преувеличеному плані. Він такий песиміст, мабуть, по життю був. Покажіть нам, будь ласка, карти, ситуацію на 10 діб Запоріжжя. Чи є загроза заходу російських військ, захвату місту Запоріжжя? Покажіть нам то, будь ласка. Яка з цим буде ситуація?
Ну, дивіться, три карти нам показують ситуацію, да? Перевернутий пажик. Це такий не в нашу пользу шансик невеличкий, але він теж перевернутий. Це люди, які незрілі. Незрілі. Там дуже багато молодих людей, які приходять захищати там тероборони, ЗСУ, молоді. Молоді, ще незрілі люди, не вміють обращатися ще з багато зброєю. Ну, нема того фаху, знаєте, немає того фаху. Але тут жриця сидить, вона захищає то. Це навчання йде, воно вчаться ці люди, вони будуть вчитися і дуже швидко будуть вчитися. Бо жезловий рицарь – це велике бажання вчитися і навчатися, і діяти, до речі. То по цим картам Запоріжжю нічого не загрожує. Абсолютно. Абсолютно. Що будуть робити рашисти? Дивіться, а тут закритий суд у них. А, це так, суд. Тут він для них закритий. Тут вони закриті. Закриті, і вони як жертви. Вони як жертви тут. Жертви, і, до речі, вони дуже невпевнені і бояться. Бачите, ми боялися, що Уети покажуть песимістичну програму, а вони нам показали, навпаки, дуже, дуже гарно все показали. Оце ситуація росіянська. Вони закриті, вони закриті. Якщо суд в такому відкритість людей, їх звільнили, то тут ні. Їх, наоборот, зажали. І вони жертви стали. Вони стали жертвами. По своїй волі вони самі заходять. І вони дуже невпевнені, вони дуже бояться. Ось, бачите? Ну і давайте подивимося ітог цього всього. Покажіть нам карти, ітог цих всіх дій, подій для нас, для Запоріжжя. Так, будуть іти, і вони йдуть, вони нікуди не ділися, вони йдуть вже 5 місяців. Ідуть отакі перепалки в них там, вони борються.
Боротьба йде. Допомога, на жаль, перевернута, щось не буде хватати, вже щось буде виходити із закінчуватися. Але все закінчиться, бачите, падає нам башня. Це закінчиться повним крахом. Повним крахом. І буде повне освобождення. Буде повне освобождення. Ця боротьба закінчиться повним освобожденням. Так що не ми ж їх захватили, вони нас, то ми будемо від них освобождатися. Ось так. Так що уети дуже гарно нам все показали. Єдине, що, бачите, не буде допомоги, це така, як... Це навіть не то, що не буде допомоги, це така жадібність, економія. Буде економія всього матеріального і людського фактору, і фактору зброї, снарядів не буде хватати, але все одно буде злом, буде падіння і буде повне звільнення від цих покидьків. І це буде через 10 днів, люди. Це вже воно, бачите, цей наступ, який нам, да, сказав, ну то більш було сказано для мешканців окупованих територій, щоб вони розуміли. Бо дуже багато було паніки, що про них забули, там же ті референдуми, то всю фігню, вони їм там крутять свої канали, люди в шоці, десь бігають, ловлять якісь новини, їм тяжко, то хай вони ловлять ці новини, які кажуть, що так, іде наступ на південь, іде наступ на південь. І ця інформація, вони повинні її знати і чути, вони повинні надіятися, у них повинна бути та надія. Іменно для цього це зроблено. Але, звісно, йде підготовка для того. Не буде в один день. Не зря Зеленський сказав від 3 до 6 тижнів. Це від 3, на російській мові, від 3 недель до, бачите, вже путаю ці, до полтора месяца. Понимаете? Это на русском языке. <laughs> Я вже забуваю російську мову. Слава Богу, хай ну і Греції, то й російській мові.
Ось так. Так що все буде добре, люди. Не переживайте, ніхто наше Запоріжжя не візьме, ніякі рашисти сюди не зайдуть. Максимум, що вони можуть, швирять ракети свої, засилати ДРГшників, робити теракти та стрілять по нашим передмістям. Ось це вони можуть з польової артилерії, з тих іскандерів, градів і таке інше. Ось це вони можуть, звісно, робити. Але в Запоріжжя вони не зайдуть, не зайдуть, їх сюди не пустять. Мало того, їх знищать. Все, почуємось, па-па.